Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему плюси і мінуси професії адвоката. У студії працюю я, Ірина Булгакова, а поруч зі мною наш гість – це адвокат Олег Зільберт. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Ну і перше питання, звичайне, таке загальне. Як ви стали адвокатом? Як стають адвокатом?
Е, як, ну, з дитинства, якби, коли вже в старших, в старших класах вчився, то бажав поступити на юриста, так я на навчання і поступив.
Мрія дитинства?
Е, після завершення університету перше місце роботи вже довел, тоді довелося мати справу з судом, тобто представляти інтереси в судових інстанціях. Якось мені це сподобалося, цей напрямок, і якби, е, да, правда, з цього часу, поки я став адвокатом, пройшло чимало часу, але тим не менш, якби це в цьому, в цьому напрямку я рухався.
А якщо говорити про проблеми, з якими проблемами а, найчастіше стикається адвокат у своїй роботі?
Ну, е, проб-, прямо так сказати, що проблема, то е, таких прямо явних проблем, да, труднощі, складнощі, е, ну, це робота адвоката, це робота з людьми.
Ну, труднощі, складнощі.
От як будь-яка робота з людьми, є, ну, якби, е, потреба вміти знаходити взаємозв'язок, комунікувати, звичайно, от, з клієнтом, комунікувати з іншими людьми, е, з, з тими, з ким потрібно в, в, в роботі адвоката.
Комунікувати?
Також потрібно вміти приймати рішення, приймати рішення щодо захисту клієнта і в досить стислі часові проміжки.
Е, адвокат – це психолог? Можна так сказати, що?
Ну ні, зрозум... адвокат має розуміти на певному рівні психологію людини, але сказати, що він від цього стає професійним психологом, то, звісно, ні.
Від якого клієнта ви одразу відмовитесь? Як психолог, скажімо, як адвокат, який має знати психологію людини від категоричного.
Я відмовляюся, якщо людина зі старту пропонує незаконні дії, от, зразу і хоче моїм, моєю допомогою скористатися для цього, це зразу я з таким клієнтом відмовлюсь працювати. В інших випадках, я думаю, можна знайти, ну, можна знайти спільну мову, якщо ми знайдемо, скажімо так, взаємопорозуміння.
А чи правда, що адвокат повинен мати певні зв'язки?
Ну, знову ж це, я <laughs> попереднім питанням, це зв'язки, це не про адвокатську, не, не про адвокатську діяльність, в принципі, тому що задача, задача адвоката – це захист або представництво інтересів клієнта. В першу чергу, правильно скласти документ, представити інтереси, підготувати, виступити, довести законну точку зору, а зв'язки це вже, ну, це не стосується адвокатської діяльності. Тому, на мій погляд, адвокат не повинен, повинен допомагати клієнту без застосування будь-яких зв'язків.
Адвокат має а, мати, ну, скажімо, залізну логіку, оскільки я, наприклад, ну, стикалася з роботою, скажімо, і адвокатів, і юристів, ну, юристів не так, а адвокатів особливо, відомих, там, ну, читала роботи відомих адвокатів, і а мені здається, що ця людина, якщо хочеш бути гарним, ну, класним адвокатом, якраз має бути дуже залізна логіка.
Чи, чи я помиляюсь?
Е, ну, логіка – це один з профільних предметів, який вивчає юрист в університеті, студент юридичного факультету. Але, да, адвокат повинен мати, ну, мати логічне мислення, він має застосовувати логіку, він має її застосовувати в практиці, вміти прочитати закон, зрозуміти. І без, без логіки зрозуміти те, що написано, просто неможливо. Но е, в багатьох справах е, логіки недостатньо, потрібна ще і добра інтуїція, і, знову ж таки, комунікація.
<laughs> Ну, то не. А інтуїція в чому?
Ну, зрозуміти, як відреагує. Ну, наприклад, по справі є, ну, найкращий вихід – це укладання мирової угоди. І адвокат має зрозуміти, чи є сенс це пропонувати е, другій стороні, і тим самим ще продовжувати, збільшувати час розгляду справи і взагалі проводити таку комунікацію.
Угу. Тобто це фактор інтуїції.
Ну, певним чином, да. Ну, я бачу людину, я бачу іншого опонента, я маю, ну, зробити певний висновок про те, наскільки з ним можна комунікувати, по, по яких питаннях, і приблизно спрогнозувати можливі, можливі е, наслідки, можливу його реакцію.
Наслідки.
От. А тут логіка, ну, не завжди, не, не всі люди, да, не, не.
Не спрацює. А якою була ваша перша справа? Ви її пам'ятаєте?
Е, перша справа, да, це був спір за е, житлові приміщення, як то кажуть, після університету зразу в бій, це перша справа, вона стосувалася, ну, така складна була справа зразу. От, ну, я там був не один, там ще був один представник, який вже був адвокатом. І якби, е, ну, перша така от, перша справа, вона якби дала розуміння, в принципі, що таке робота адвоката, робота представника, ну, на той момент, і що, в принципі, має робити. Ну, як це відбувається, тому що те, що написано в книжці, те, що написано, те, що вивчають на юридичному факультеті, і те, що є насправді, ну, є певні нюанси, які...
Угу.
Тобто книжка пише, як має бути. На, на суді людина бачить, як, як воно є насправді. І, ну, не завжди воно відповідає, от, скажімо так, на сто відсотків.
Якось мені е, колись давно-давно один адвокат розповідав, що а, була така справа, і суд присудив там, скажімо, одній людині пересунути свій будинок на два метри там, е, ну, з межі певної.
Угу.
А вам часто доводиться зустрічатися з рішеннями такими а, нестандартними судів? Цікавими, можна сказати.
Ну, скажімо так, ми їх не, не просто доводилося, я такі рішення збираю, я їх використовую, тому що, ну, завжди цікаво, коли от, е, коли є цікаві рішення, коли суддя дійсно от, ну, відійшов від такої загальної практики і вирішив щось, своє бачення, дійсно виклавши і покласти його в основу судового рішення.
Коли цікаві рішення.
Це, це цікаво і це,
Ну, а можете згадати, згадати якісь цікаві такі рішення, ну, які вас вразили, можливо, вам було складно взагалі, як це може таке бути?
ну,
Не згадаєте так сходу?
Сходу так, ну, мабуть, що буде складно. Прямо от... А, рішення, ну, я не буду говорити, який суддя, да, да, яке, тобто, е, рішення було, рішення стосувалося е, товариств з обмеженою відповідальності і застосування аналогії права до відносин, коли, ну, це ще було старого законодавства, бо зараз воно врегульовано, порядок дій, порядок поділу часток, порядок взагалі функціонування подальше товариства у разі, якщо один з засновників не приймає участі в його діяльності або, ну, невідомо, де він знаходиться.
Ні-ні, ну, звичайно.
Ну, при цьому він, ну, немає відомості, що він помер. От, в такій-то ситуації суддя застосував аналогію права до відносин, коли людина померла, засновник. До, до тих відносин, коли немає зв'язку.
Угу.
От, ну, це таке одне єдине рішення. Не можу сказати, що воно лягло в практику, що в подальшому всі суди ним користувалися, але така справа була, і, ну, це цікаво, бо це на той момент нестандартно, да.
Нестандартно. А ось ви згадали, що там, ну, скажімо, ну, звичайно, про адвокатську таємницю, ось що я хотіла запитати, а які її види і взагалі що це?
Ну, адвокатська таємниця – це будь-яка інформація, яку отримає адвокат під, в результаті взаємодії з клієнтом.
Що це таке?
І суть вона полягає в тому, що ні, нікому розкривати її адвокат не має права, окрім того, коли клієнт на це дає, ну, безпосередньо він просить це зробити. От. Ну і, відповідно, зрозуміло, що в суді інформація надається. А так, то, ну, понятно, задача адвоката зберігати. То вся інформація, яка надходить, адвокат має забезпечити її, навіть якщо там треті особи, не, навіть в незаконний спосіб е, отримали доступ, то все одно адвокат винуватий, бо він не забезпечив.
Угу. А чи може бути покараний адвокат, якщо він, скажімо, поділився адвокатською таємницею?
Ну, безумовно, це дисциплінарна відповідальність, може позбавлення, в тому числі позбавлення права.
Адвокатської ліцензії?
Адвокатської, да, ну, немає ліцензії, це свідоцтво, право на заняття адвокатською діяльністю.
Ага. Стосовно плюсів і мінусів адвокатської професії, які вони для вас особисто?
Плюси – це творча професія, це, ну, безумовно, професія адвоката творча, тому що адвокат пише позовну заяву, відзив, він готує документи, він же їх сам придумує.
Творча?
Ну, це творчість, знайти спосіб вирішення, це, ну, це безумовно, творча професія.
Угу.
Це, це відношу до плюсів. Також плюс є те, що, ну, вона постійно потрібно самовдосконалюватися, навчатися, і, в принципі, це, скажімо, дає якби страви для мозку, тобто не, не дає десь засохнути, да, для, да, можливо, для самовдосконалення.
Таке сам, самовдосконалення.
З мінусів це стрес, стрес, все-таки робота адвоката, вона пов'язана зі стресовими ситуаціями. Ну і В принципі, стабільність – це, ну, зрозуміло, що багато адвокатів, кожен адвокат знаходить собі клієнтів, але разом з тим це робота на себе, і вона, як будь-яка робота на себе, пов'язана з певною нестабільністю.
А важко знаходити клієнтів? Я маю на увазі, якщо людина сама зайнялася своєю практикою.
Є, суть в тому, що коли людина тільки починає, то це дуже складно. В подальшому, тому що реклама, да, ну, по-перше, у, у адвоката дуже обмежені права на рекламу своєї діяльності, яку купа заборон, які, в принципі, унеможливлюють використання всіх прийомів, які рекомендують рекламісти.
Тобто ви не можете дати рекламу, що я такий-то, такий-то, надаю до...
Я можу, я можу, ну от коли я формую рекламне оголошення, я, ні, я використовую рекламу в своїй діяльності, просто є певні обмеження. Тобто так, як от в магазинах пишуть знижки, стільки сьогодні, там, <laughs> от, адвокат не має права такого робити.
Тобто ви не можете, да?
Ну,
Ну, але ж ви могли б надати там в певний день, там, ну, скажімо, тижня якісь...
ні, прав, я можу, ну, ну дуже, дуже, воно має бути дуже сухо викладено.
Угу.
Тобто та, та, така реклама, як от магазини, там якихось ще аніматорів залучити, адвокат не може цього.
Тобто маркетинг тут не працює такий.
Ну, маркетинг не те, що не працює, його не можна використовувати в такому, в повному обсязі. От, не, не сказати, що я хочу, <laughs> ну, ну якби, да, ну, як, є, є певні обмеження.
Є...
От. А в подальшому, коли вже є рекомендації, то це, в принципі, це теплі клієнти, які вже йдуть по рекомендаціям.
Угу.
Це коли адвокат вже наробив, та напрацював таку свою клієнтську базу, то, звісно, то, то, звісно, набагато легше.
А що б ви могли порадити людям, які зараз е, хочуть стати, ну, найближчим часом, там, хочуть стати адвокатами, майбутнім адвокатом? А з чого варто починати, які помилки варто врахувати?
Ну, для того, щоб стати адвокатом, потрібно мати відповідний досвід роботи в сфері, по-перше, вищу юридичну освіту, досвід роботи в сфері права і здати кваліфікаційний іспит. Якщо людина відповідає критеріям, то готуватися до іспиту, подавати заяву і здавати іспит, не чекаючи.
А де можна отримати досвід для, скажімо, для людей молодих, які лише вчаться адвокатської практики?
Ви маєте на увазі, коли який ще студент?
Да, тобто він, ці люди можуть прийти до вас і, наприклад, запропонувати свої послуги безкоштовно, щоб у вас навчитися? Адже практика, ну, скажімо, вона теж, ну,
Ну, я так не співпрацюю, тому що, якби, знову ж, не, не в тому річ, знову ж таки, ми говоримо про адвокатську таємницю.
це складно.
Для того, щоб людину чомусь навчити, їй треба надати певний доступ.
Угу.
Адвокат не може надати доступ, е, окрім людини, яка, яка, яка не пов'язана обов'язком зберігати адвокатську таємницю. А це, крім адвоката, є помічник адвоката. Ну, помічником адвоката може стати людина з вищою юридичною освітою.
Угу. Тобто є такі певні, певні нюанси.
Є певні, певні нюанси, да, тому в ідеалі, звичайно, це куди може влаштуватися випускник вузу, то це в принципі, якась установа бюджетна, яка може прийняти на роботу молодого спеціаліста. Там, в принципі, та практика, яку він отримає, вона, в принципі, в принципі, будь-яка установа, вона також має, має якісь судові справи, ну, більшість, вона з ними стикається в своїй діяльності.
Пане Олеже, у вас є а, адвокати, ну, скажімо, в історії, а, з якихось фільмів, які вам а, дуже подобаються як адвокати, ну, ваші ідеали, я не знаю, як правильно це сказати.
Ну, в, з, якщо ми будемо дивитися кіно, то це, ну, більше, більш так образ е, створений штучно, якщо ми не, не про, не про е, справжнє. Ну, от, е, якщо щодо справжнього, ну, відносно недавно дивився, ну, фільм старий вже, «Закон Гарроу». Це про англійського адвоката е, в той період, коли становилася сама судова система в Англії. Тобто, коли був, був суд, був суддя, був суд присяжних, але суд фактично, суддя фактично готував присяжних до того, яке, яке рішення вони мали приймати. Звісно, там не йшла мова про правосуддя в тому розумінні, в якому ми його розуміємо сьогодні, тобто, ну, формальний підхід до розгляду справ, а він своєю роботою намагався це змінити. От.
А які справи для вас найскладніші?
Ну, не можна назвати категорію справи, яка є складнішою, бо навіть в будь-якій категорії може бути справа проста, може бути справа складна. Ну, на мій погляд, складна справа – це коли е, відсутня судова практика, ну, майже повністю, тобто, а питання воно спірне, дискусійне, от, е, прямо немає норми, яка забезпечує, гарантує право клієнта. От, і також в тому випадку, коли е, доказов... немає достатньої доказової бази, і зібрати її теж складно. Тобто треба вишукувати, де можна зібрати той чи інший доказ. От, в принципі, це характеристика складної справи.
Маємо завершувати одинадцята двадцять дев'ять на годиннику, а двадцять вісім секунд. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про плюси і мінуси професії адвоката. Деякі питання, на жаль, не встигли. Хотіли поговорити про стратегію, зокрема, як обирати стратегію захисту. Але наступного разу зможемо продовжити поговорити на цю тему.
Так, це, да.
Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був адвокат Олег Зільберт, а говорили ми про плюси і мінуси професії адвоката і, власне, про саму професію адвоката, які у неї складності, які в неї плюси, які мінуси. З вами була Ірина Булгакова. На до наступних зустрічей.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.